Зачинив двері перед військовим з інвалідністю. У Львові розгорівся скандал через водія автобуса, який не впустив захисника. Після інциденту під комунальним підприємством, що обслуговує цей маршрут, зібрались обурені військові, волонтери та містяни. До мітингарів вийшов представник А Т П, який встав на захист водія і заявив, що водій буцімто не побачив військового з ампутацією на зупинці. У міськраді стверджують, що шофера покарали, оголосили догану, а також позбавили преміювання. Чиновники запевняють, якщо надійде чергова скарга, водія звільнять. Натомість активісти вимагають публічне вибачення від керманича. Для цього вони організували акцію, зупиняють автобуси та розклеюють наліпки з гаслом «Тут не поважають військових».
Керівництво не хоче вибачатися, ні водій не хоче вибачатися, керівництво не хоче йти на контакт, так само, як і водій не хоче йти на контакт зі суспільством. Кожен водій у місті Львові повинен розуміти, що якщо вони будуть відноситись погано до військових, волонтерів, громадських активістів, до літніх людей, до дітей чи будь-до, до, чи будь-до кого іншого, реакція суспільства буде критичною.